Після смерті Олега новим князем став уже давно немалолітній син Рюрика Ігор. Він намагався продовжувати політику князя Олега, однак удача була постійно не на його боці. У 941 році Ігор зібрав флотилію і вирушив до Константинополя, щоб змусити візантійців виконувати умови договору, який підписав Олег. Наївно було сподіватися, що й цього разу візантійці не дадуть належного опору русам. Імператорський флот зустрів лодії князя небаченою зброєю – грецьким вогнем. Точний склад цієї суміші зберігався в суворій таємниці. За дією вона нагадувала напалм з вогнеметом. Такий вогонь продовжував горіти навіть на воді. Звісно, флот Ігоря було розбито вщент. Відступ нагадував пригоди Одіссея, однак, діставшись додому у 944 році, Ігор вимушений був погодитись на торгову та союзницьку угоди, але тепер на умовах візантійців. В останні роки свого князювання Ігор вирішив не експериментувати з дальніми походами, натомість він почав утихомирювати непокірних древлян. У той час податки сплачувалися не грошима на картку, а в формі натуральної продукції. Методом збору було полюддя. Князь з дружиною особисто об'їжджали підневільні племена і змушували їх відкуплятися від свавілля, яке могли вчинити. Точного розміру данини не було. Це, безперечно, призводило до зловживань. Древляни і так не надто охоче платили данину, але останньою краплею стало рішення Ігоря зібрати данину повторно. Князі, якщо ви нас дивитесь, ніколи не повторюйте цього дома. Ніколи. Розлючені древляни влаштували засідку, розбили дружину, самого Ігоря прив'язали за ноги до двох нахилених беріз, а потім дерева відпустили. Як відомо, не щастить у смерті, пощастить в коханні. Вдовою Ігоря була княгиня Ольга. Вона стала регентом при малолітньому синові Святославові. Раннє життя Ольги, як і більшості жінок середньовіччя, нам невідоме. Однак після смерті князя Ігоря вона опинилася в не найкращому становищі. Очільник повсталих древлян, князь Мал, а за сумісництвом вбивця її чоловіка, прислав до Києва сватів. Ольга вирішила не виносити гарбуза, а вчинила в кращих традиціях Гри престолів. Перше посольство древлян вона закопала живцем у човні, а друге спалила в лазні. Цього Ользі виявилось замало, тому столицю древлян Іскоростень було взято в облогу. Легенда каже, що добити древлян вдалося хитрощами. Ольга нібито погодилась відступити, якщо древляни сплатять данину, по кілька горобців та голубів з кожного двору. Щасливі древляни поспішили виконати цю умову. Однак, коли пташки опинилися в Ольги, до лап прив'язали жаринки, вони полетіли назад, і дерев'яне місто згоріло вщент. Ольга не хотіла самостійно їздити в полюддя, як її чоловік. Вона створила систему погостів – місць, куди підкорені племена мали звозити данину самостійно.
Ольга також призначила представника в кожному погості і встановила точний розмір данини. Сучасною мовою провела податкову та адміністративну реформи. Навівши лад дома, Ольга взялася за зовнішню політику. Як ви вже зрозуміли, вона була розумною жінкою, тому княгиня вирішила досягати свого дипломатичним шляхом. Ольга особисто очолила посольство Русі до Константинополя, де зуміла повернути вигідні умови торгових договорів. А щоб двічі не ходити, вона прийняла християнство та кучу компліментів від візантійського імператора. Разом з Ольгою хрестилося її найближче оточення, а в Києві збудували першу дерев'яну церкву. Дипломатичні відносини також встановили з німецьким імператором, а папа Римський направив до Києва окрему місію. Здавалося, Русь була за крок до того, щоб охреститися. Єдиний, з ким Ольга не могла впоратися, був її син Святослав. Його ще називають останнім вікінгом на престолі Русі. Святослав виріс переконаним язичником і єдиною справою гідною князя вважав війну. За це він отримав прізвисько Хоробрий. У 964 році, ставши повноправним князем, Святослав рішуче обірвав релігійні починання Ольги і, недовго думаючи, вирушив у похід. Святослав вважав необхідним попереджати ворогів про те, що їх чекає майбутня битва, фразою «Іду на ви», щоб мати можливість помірятися силами у чесному бою. Першою жертвою войовничого князя став колись могутній хозарський каганат. Центр цієї держави знаходився у гирлі Волги. Однак у часи свого розквіту хозари контролювали весь східноєвропейський степ і навіть слов'ян. Хозари опиралися війську князя як могли, але зазнали поразки у вирішальній битві під стінами власної столиці – Ітіль. Святослав з тріумфом повернувся додому, але не збирався довго засиджуватися в Києві. Перші успіхи затьмарили йому голову. Він встряг у нову військову кампанію. Як союзник візантійців, Святослав прибув до Болгарії, щоб допомогти імператору розібратися з болгарським царством. Однак іти звідти уже не хотів. Святослав вирішив перенести свою столицю на Дунай, у місто Переяславець, адже вважав це уже серединою своєї землі. Болгарська війна переросла в русько-візантійську. У 970-971 роках тривала русько-візантійська війна. Після кількох героїчних битв у стилі 300 спартанців Святослав все ж вимушений був піти на мирову з візантійським імператором Іоанном Цимисхієм. Після підписання мирної угоди поспіхом був змушений повертатися додому. На історичній сцені з'являються печеніги. Після падіння хозарського каганату ці кочові племена більше ніщо не стримувало, тому вони безперешкодно зайняли степи Північного Причорномор'я і занадилися до Києва. Візантійці скористалися тим, що Святослав був далеко від дому, і підкупили печенігів. Повертаючись до Києва, князь потрапив у засідку на острові Хортиця і був убитий печеніжським ханом Курею. Літопис повчально розповідає, що Куря зробив з черепа Святослава чашу і підписав: «Чужого бажаючи, своє втратив».